Третій організатор п'яних вечірок Андрій Ярина вийшов з-під варти. Про це повідомили у Київській обласній прокуратурі на запит Суспільного. За нього внесли майже 300 тисяч гривень застави. Прокурор наполягав продовжити запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Втім, Голосіївський районний суд задовольнив клопотання частково. Обвинувачений має носити електронний засіб контролю, не виїжджати без дозволу суду із населеного пункту, в якому проживає, не спілкуватися із свідками та потерпілими, а також здати на зберігання закордонний паспорт. Перші двоє організаторів вийшли під заставу у березні та заплатили по 402 тисячі гривень кожен. Йдеться про Ярослава Домбровського, якому інкримінували розповсюдження порнографічного контенту, і Олега Захарова, якого підозрюють у сексуальному насиллі.
Організаторами так званих п'яних вечірок є хлопці з Франківська, що переїхали до Києва. Тут вони запрошували дівчат до квартир, накачували їх алкоголем та, ймовірно, підсипали снодійне з наркотичною дією. Після цього вони на камеру знущалися з напівпритомних, роздягали їх, знімали на відео статеві органи та гвалтували пальцями. Кадри цього опублікували в закритих телеграм-каналах і в Інстаграм. 1 лютого поліція Київщини оголосила організаторам про підозру. Розслідування триває.